Сьогодні я буду грати в цей режим Secret Lucky Blocks. Поїхали. Заходимо. І що далі? Так, ну я тут бачу. Вултуріно Скелетоно, 6, 7, Мяула, Rainbow Мяула, 1x1, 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 Гвеста 666, Гарама енд Мадонтон, Собачки, Blueberry Elephant, Strawberry Elephant, Strawberry Elephant Yin-Yang, Season, Battle Pass Lucky Block, Spooky Lucky Block, Rainbow Lucky Block, Aquatic Lucky Block, Mythic Lucky Block, Secret Lucky Block, Галактичний Спін, Адмін Грайпус Медузі, Адмін Ластраларітас, Адмін 67, Адмін Фрагама енд Чокрама, Yin Yang 67, Мелкий 67, Corrupted Kitsuna, Los Bros, да, Los Mobilis. А хто це? Що це за тако? Ладно. Los Spooky Grande чи що? Чи Los Spooky Combinazione? Я не знаю, хто це. Strawberry Elephant, Yin Yang мелкий, Мелкий Strawberry Elephant, Мелкий Мяул і магазинчик. А что можно купить в магазинчике? Ну, давай це. Так, що тут делать треба? Не, тут не виходять брейнроти там якісь. Ну, що тут делать треба? Це фігня якась чи що? Ну. Чела тут, до прикладу, вже, ну, Тракочині, Ганделіні, Бонека, Амбалаву. Тун. Тун-тун-тун, Сахур. <laughs> Якогось хрена взявся. Далі у чела тут ще є чіклетера, бісіклетера на велосипеді. <coughs> Я не знаю, хто. Що тут делать треба? Індекс. 6-7 не Brainrot God, 6-7 це секрет. Ребіт, Трипі Тропі, Тун Сагур. Там б'ються. Ой, не туди. Шоп. Такі блоки можна купити, як обично. І ремонт лок, що це? Тіпе бази, ну, фігня, кодес. Invite friends.
Ой, говно режим. Наступний режим. Наступний режим. Нет. Давай в Brainrot Royale. Заходим, значить, і що? Buy a cannon. Cannon. Далі заходимо до нього. А, ні. Беремо цю канону, ставимо сюди і поїхали. На мене нападає Тун-Тун-Тун Сагури. Моя пушечка еле як справляється. Так, поїхали. І Тун-Тун-Тун Сагури перемагають мою пушечку. Тут є якийсь сундучок. Давай, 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 давай. Тунбет. Що це? Це оця біта Тун Сагура. А, я можу бити такою ж самою бітою, як і Тун-Тун-Тун Сагури мене. Тун-Тун-Тун Сагури. Капучині Асасіні. Так, поїхали. Оп, оп, давай отак. Так от. Я не дам вам одоліти мого короля. Тун Сагура теж, кстати. Так, поїхали. Ну ладно, давай, тут без шансів. Давай я вже краще здамся і подивлюсь, що я можу купити. Воу. Тун-тун, тун тавер. Так, стоп, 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 стоп. You don't have any buildings. Weapons. Ага. Так, купляємо Тун Тавер. Поїхали. Ставимо кудись. То давай на початок, тільки я не знаю, що вона робить. Давай. А, ладно, Тун Тавер, давай якось отак. І пушечку біля неї. Та боже, що я нажимаю? Так, старт. Стоп. Що робить Тун Тавер? А, це просто з лука стріляє. Ну, добре. Так, давай, пушечка і тун-тун-тун сагур проти тун-тун-тун сагурів і капучинів асасінів. Ні, ну гра прикольна, кстати. Можна пограти. Можна. Ні, секунду, тільки я гляну, скільки в мене є місця. Щоб знімати відео, у мене є мало місця. Це погано. Я не поняв, що произошло. Я тут, походу, проіграв. І можна. Та отстань уже, молоточок.
Блін, ця біта так бісить. Так, ладно. Можна апгрейднути. Та я не хочу, чекайте. Все, буду без вепона поки що. Давай. Секунду. І тільки зараз поняв, що я можу купити ще одну Тунтавер. Поїхали. Ставимо її біля першої тунтави і починаємо каточку. Так. Ну, я без оружки почав, ну нічого. Так, давай, давай. Поїхали. Тун-тун-тун сагури проти тун-тун-тун сагурів. Так. Ніфіга як нападає. Ну, мої посильніше будуть. Не поняв? А, тут така штука. Ніфіга собі! Це хто? Це у нас. Давай лайкну. Це Сагліліс. Чи хто? Я не поняв. Ага, тут нападають. Тут жорсткі капучині асасіні нападають. Ну, їх перемагають поки що. А, ну. Походу зараз все буде. Нашій пушечки кінець. Автосло. Я можу це купити! Ну я не буду це купляти. Я можу це купити! Ні, реально можу, дивіться. О, я не буду це купляти, ну. Ну все. Я откисаю. Бам! Бам-бам-бам. Ну зато скільки? Скільки я, ну, мало получив досить. Weapons. Ні, мені це не треба. Wall, бам, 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 бам. На всі гроші, на всі гривні я купив воли. Значить, воли ставимо біля нашої цієї бази. Так от. І починаємо. Поїхали. Каркеркор там іде, Кінг Каркеркор. Ніфіга собі. Six Seven, кстати, тут ідуть. Ага. О, єма, що це таке? Стоп, можна якось апгрейджувати цього таунхоля? І зачем мені ці дерева? Бачите? В правому нижньому углі. Зачем мені ці дерева? Ладно. Збираємо баблішко. Тільки тут капучині асасіні поламали мою пушечку. Ну, встановлювати її не будемо, бо я не хочу в якусь безсмисленну хрень тратити робокси. Ну, понятно. Капець. Ладно, давай уже капучині асасіні доламають мою таунхол.
Є. Капучино асасіно. Ставимо, думаю, іще стіни. Ні. Ставимо іще пушечки. Треба більше просто пушечок. Бам-бам. Все, тепер, ну, давай візьмемо биту і починаємо. Так, бам. Ой, як з шифтлоком удобно. Добре, що він тут є. Так, давай. Бам, бам, бам. Давай, бам. Фігня, бам, фігня. Бам, бам. Так, фігня, фігня. Давай, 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 давай. Я думаю, ви чуєте, як я спамлю. Капучині асасіні. Тунсагури. Я вам не дам зламати мою пушечку. Ну, мої пушечки. Так, поки що хорошо йде, нічого нікого не вбили. Тут зразу, тут сплешом можна бити. Ой-ой-ой, імба яка. Типу, сплешом можна зразу двоїх, якщо вони рядом. Дивіться. Оп. І тупо два капучині зразу вбили. Так, бам. Кстати, це мій вже новий рекорд. Ой, а все, тут, походу, мені кірдик. Ні, хоча моя біта дуже добре справляється. Так, бам. Ой-ой. Ні, ну, тут, походу, і смерть. Чи ні? Чекайте, давайте, давай! Yes! Горіло Watermelon Drilo. Ні, ну тут уже кінець мій. Біта це така імба. Ой. Все, тут лучники зараз програють. Ой-ой. Ладно, сплешом б'ю. Все, тут кінець моєї башні. Ну зато подивіться, скільки в мене гривень. Дуже багато. Да, ну да. Ладно, давай, помираємо. Ну зато я дуже багато підкопив. А, то ні, не помираємо, живем! Спасибо, чел спасибо. Ну тільки тут уже мій кінець, вот. Ні, дуже, дуже добре було. Так, давай трохи приберемо нашу біту. Купимо стіни. Бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам. Все, всі стіни купив. Тепер поставимо їх якось. Ну давай, бам-бам, бам-бам-бам-бам. І все, хватило рівно. Тепер все. Не все, кстати. Town Hall level 2. Як апгрейдити? А, так можна. Ага, я апгрейднув. Секунду.
Я апгрейднув, значить, можна щось купляти ще. Ага. Купляю це, купляю це. А на це мені вже гривень не хватить, але можна. Ні, стілку не надо. Ставимо пушечку, ставимо лучника і поїхали. Стоп, нет. Я забув. Зараз можна. Бам. Дивіться, я зараз уйду АФК, але не виключу запись. А ви будете дивитися. Я на секунду.
Молодець. Молодець. Але ти можеш обичні стакани брати. Чуєш? Тато просто питає, хто з стаканів п'є.
Я вернувся. Ну, скільки в мене хвилину десь не було, я водички пив. Поїхали розносити всіх тут. Бам, сплеш, бам, сплеш, бам, сплеш. Так. Оп. Сплеш. Ой-ой-ой, а тут щось спамлять капучинів. Ладно, я ну, Сагурів убив. Тепер саме важке. Це вбити Ганзалені. Ганзанзелі. Ганзанзелі. Так, він пішов на лучників. Це погано. Все, мінус. Чел мені. Спасибо, чел. Стоп, так можна так? Ладно, бачу, треба сильнішу оружку купити, щоб я вже капучино асасін з двох тик убивав. Сплеш, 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 давай. Кстати, після першого боса не йдуть уже більше тунтун сагури. Так, так, давай, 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 давай. Бам, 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 бам. Так, давай, давай, давай. Все, розносим. Ой, нет, це зараз мене розносить. Так. Ой-ой, бр-бр потопим. А все, а все, а все, а все. А все.
Я бир-бир потопім. Нет, стоп, тут. А, все. А, все. А, все. Все, нет, не все. А, все. Нет! Я не вбив їх. Я їх убив. Минус. Ну все, минус я. Отлично, отлично, просто супер. Замечательно. Не, ну кстати. Добре справились. Я куплю такий wood chest. А, ага. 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 А де він? Я купив wood chest. Де? Старт? Нет. А де він? Хм. Так дивіться, купляю. І де він? А, він тут. Ну ладно, буде зато два. Все, це рідко? О, мені повезло. Чекай, індекс. Єма. Да, мені дуже повезло. А це, кстати, у чела було, пам'ятаєте, у чела було таке. Давай зробимо Gold Mine і напослідочок Теслу. <laughs> Теслу зробимо. Так от. Так, це що у нас? Давай ставимо сюди, а Gold Mine кудись от так. Все, наче. А що вони роблять? А, просто бабло дає, ні, це фігня. Так, скільки на. А, да це дуже імбово. Ой-ой-ой. Капучино асасіно з двох ударів. Це жорстко. Тільки прикол. А, все. Так все, я зараз пройду максимально багато. Бам. Все, тихо. Тихо. Тихо, тихо, тихо. Бам, бам. Тихо. Нікуди. Нікуди. А фіг тобі. А фігушки. Бам, бам. Все, кеш.
О, кстати, ця штука непогана. А все, а все, а все. А все. Так, тут у мене. Ні, проблем нема. Він навіть не дойде до моїх челіків, да, отак от. Горило Watermelon Drило з чотирьох ударів. Ні, кстати, багато. Кстати, я думаю перемістити моїх челіків вперед, а то вони так ззаді. Хоча це навіть буде чимось погано. Да-да-да, краще назад таки будуть. Чи може вообще в самий зад? Ну, я не знаю. Так, давай заберемо баблі. Так, чекайте, удержуйте їх. Давай, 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 помагаю, помагаю. Стоп, тун-тун-тун, сагур. А він уже не мав бути. Так, давай, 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 давай. А, дивіться, там є хвилі, я не замітив. Давай, я самого сильного, слабеньких, ну, самих слабеньких. А, все. Давай, самих слабеньких доб'ю вже. І давай самого сильного, Барбар Патапім. Так, ну, все. Так, давай, самих тупеньких. Блін, пушечки убили. А все. А все, походу тут мій кінець. Ну, зато добре боролись. Да-да-да. Все. <laughs> Без шансів. Ну, зато моя защита поможе. Да-да-да, моя защита. Три Бербер Патапіма. Кстати, вони дуже рядом, це дуже добре. Так, горилу утримує защита і капучино асасін. Ненадовго, правда, ну, утримала. Так, тихо. Все. Ой. <laughs> Все. А все. Ладно, давай. Стоп, стоп. Цю штуку треба забрати. А все, защиту доламали. Ну давай. Откисаємо. А ні, не откисне. А парахмат вийшов. Бос. А від пара. О, він упав. Від парахмата я вже откисну. Чого він падає? <laughs> Чого він падає? Парахмат падає. Ну, я його так називаю. Він не. Six Seven. Ой, ніфіга він сильний. Парахмат не доламав мою базу, кстати. Ой, а все. Ну що, дуже, дуже добре справились. Давай купимо щось. Ні, не купимо. Ну, давай переставимо тоді. Ні, можна апгрейднути. Давай апгрейджуємо саме потрібне. Ну, пушечки теж потрібні.
Ця штука. О, вона жре. Апгрейджуємо лучників. А, лучники жруть дуже багато. Ну ладно, і переміщаємо для цього. Да, yes. Тільки я надіюсь, вони тої ж самої прокачки будуть. Да, будуть теж тої ж самої. Так, цю штуку неподалеку ставимо. Так, давай вже протягнемо вот так защиту. Да. Так от. Так от. І пушечки отак збоку. Всьо. Тільки мені це не подобається. Ой, а, ні, не ой. Ні, знаєте що? Я хочу зробити ось так. Всьо, тепер буде красиво. Старт? Нет. Ні, хоча давай старт. Ну, ні, то це. А. Чого я так раніше не робив?